Вітання кожному, хто з нами зараз, і усім, хто поруч завжди. Коло спорту – місце спілкування, що мене дуже тішить і надихає. Приємно бути разом з тими, хто розуміє і підтримує. Попереду час інформації, коментарів, думок і уваги до фактів, головного у нашому спілкуванні. Для кожного з людей і кожної з подій величезного кола спорту. Україну в особистому розряді основного турніру цьогорічного відкритого чемпіонату США представляли п'ятеро тенісисток. І троє з них – Ангеліна Калініна, Катерина Байндл, Марта Костюк – завершили виступ уже у першому раунді. Леся Цуренко стартувала перемогою над Ельзою Жакмо із Франції, але наступний етап уже не подолала. Лідеркою серед українок стала Еліна Світоліна. На початку впродовж години переграла німкеню Анну Лену Фрідзам. У другому колі була сильнішою за нейтральну Павлюченкову, але у третьому зазнала поразки у трьох сетах від вже традиційної та принципової суперниці американки Джесіки Пегули, одної із фавориток змагань на кортах Нью-Йорку. Найкращим результатом першої ракетки України на цьому турнірі серії Гранд-слем залишається півфінал дві тисячі дев'ятнадцятого року. Успіхи як результат творчого задуму, наполегливої роботи і постійного удосконалення. Це теперішні здобутки української художньої гімнастики. Нових успіхів дуже чекали, і вони прийшли цього року у Європі та на світовому рівні. А створювались у залах Києва та Закарпаття у наполегливих тренуваннях із вірою та великими надіями.
Розвиток, звершення і впевненість у майбутньому – основні складові сучасного життя вітчизняної художньої гімнастики. Серед нових доказів дієвості цієї формули – нагорода чемпіонату світу у Валенсії. Дві бронзи та стільки ж ліцензій на Олімпійські ігри, які наступного року прийматиме Париж. А наприкінці цього літа головну команду зустрів Київ. Особливий захват від юних гімнасток, що отримали неабияку мотивацію.
Це для нас є великий е, приклад того, що е, все можливо. То, що можливо перемогти, е, завоювати медаль, ліцензію і підніматися е, на вищий результат.
На головних світових змаганнях із художньої гімнастики Україна не здобувала медалей впродовж попередніх чотирьох років. І от у серпні дві тисячі двадцять третього в Іспанії прима національної збірної Вікторія Онопрієнко зійшла на п'єдестал після виступу у вправах із булавами.
В той момент, в той день, коли в мене реально був один шанс, один фінал. І, звісно, я дуже-дуже сильно хотіла цього, я була впевнена, в мене був сильний такий настрой на перемогу. І я виходила і боролась разом, як наші воїни на фронті, так я на своєму спортивному фронті.
Вікторія розповіла про зворушливу історію на чемпіонаті світу. Українок підтримували серцями і голосами. Вболівальники були настільки гучними, що, вочевидь, не бажаючи цього, створювали певні проблеми під час виступу.
Атмосфера була просто прекрасна. Я в перший день ем, не знала і не очікувала, яка буде атмосфера, як зустрічають вболівальники. Але коли я виходила вже за пару секунд до самого виходу, е, почали шалено е, мене зустрічати оплесками, дуже сильно кричали. Я навіть не почула, як мене визвали. Мене вже <laughs> і тренер Ірина Іванівна Дерюгіна підштовхували, щоб я виходила. І я себе зловила на думці, що я взагалі не чула музику під час свого виступу, і я інтуїтивно е, по <laughs> своїй пам'яті е, відчувала свою музику, вона була всередині мене, і, <laughs> звісно, це було просто непередаваємі емоції.
У Києві Вікторію чекав її особливий друг. Дуже близький, вірний і щасливий зустрітися за будь-яких обставин і настрою.
Це е, дівчинка Лія, яка мені вже ем, півтора роки дарує свою любов, завжди мене, коли я приходжу з, зі складних тренувань, коли в мене немає сил, я приходжу додому, вона завжди мені піднімає настрій, і Я її дуже люблю.
Ще одну важливу нагороду та ліцензію на Олімпіаду збірна України виборола у заключному груповому фіналі чемпіонату світу. Команда у складі Єлизавети Ази, Діани Баєвої, Дарини Дуди, Аліни Мельник, Марії Височанської та Олександри Ющак здобула бронзу у змаганнях із трьома стрічками та двома м'ячами. Це ознака великої майстерності та відданості справі кожної з дівчат, які тренуються аж ніяк не в рівних умовах із спортсменками з інших провідних збірних.
Наши дети, ну, художественная гимнастика тренируется на Украине.
Наші діти, вся художня гімнастика тренуються в Україні. Ми не тренуємося, як інші види спорту за кордоном, в шикарних умовах, де все спокійно.
Мы не тренируемся, как другие виды спорта, за границей, в шикарных условиях и очень спокойно.
Наші діти тренуються в стресі, тренуємось ми в цьому залі «Атлет».
Наши дети тренируются в стрессе. Э, Тренируются вот в этом зале «Атлет», в котором семь метров высота.
Тут сім метрів висота стелі. Так, нам йдуть на зустріч, іноді у нас є тренування в палаці спорту.
И э, да, нам идут навстречу, иногда мы во дворце спорта были, вот к чемпионату мира мы готовились в Ужгороде, там немножко повыше.
До чемпіонату світу ми готувались в Ужгороді. Там стеля трішки вище. Тому ми мріємо, щоб у нашому залі зробили реконструкцію, яку не почали робити через початок повномасштабного вторгнення, щоб ми могли нормально тренуватися в нормальних більш-менш умовах.
Э, Реально был хороший сбор, хорошие условия, жарко, но не было кондиционера там, но дальше тренироваться.
Цієї нагороди, як і самого виступу команди, могло і не бути. На тренуванні в Іспанії Аліна Мельник зазнала серйозного ушкодження.
І я робила ловлю переброску в скрутку, і коли опускалася, в мене вилетіла чашечка. Ось і <laughs> я коли опустилася, почало, ну, дуже сильно боліти. Я там їй трохи кричала. Е, дивишся, коліно з іншої сторони торчить. Но дякуючи нашим лікарям, які зразу вправили мені коліно, надали допомогу. Е, повністю наступний весь ранок зі мною лікар працював, щоб я змогла виступити. Також дякуючи підтримці всіх наших тренерів, Віри і моєї команди, так і вдалося виступити.
Після сповненого випробуваннями та успіхами чемпіонату світу збірна матиме нетривалий відпочинок. Уже наприкінці вересня українки знову будуть серед претенденток на успіхи на змаганнях у Японії.
Його не страшать ракетні атаки та тривоги. Він справжній фанатик своєї справи. Він власноруч створив біатлонний клуб, який виховує чемпіонів. Олле Далін, президент Міжнародної спілки біатлоністів. Сьогодні разом з нами у нашому українському колі спорту. Очільник ай бі ю приєднався до президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, який першим серед найвищих керівників міжнародних спортивних організацій відвідав столицю України впродовж повномасштабної війни. Сміливий і рішучий Олле Далін та його колеги солідарні з Україною. Торік, на початку березня, ай бі ю відсторонив спортсменів країни-агресорки від змагань. Окрім того, було призупинено членство Росії та Білорусі в міжнародній спілці.
Yeah, biathlon in
Ukraine has um, over decades been on a very good level, and uh, I see now that you also plan to put in another.
Український біатлон зараз показує чудовий рівень і рухається у правильному напрямку з новими ідеями щодо розвитку. Ми зі своєї сторони піклуємося, щоб Україна мала гарний розвиток та стала однією з топ-націй у світовому біатлоні.
У дві тисячі двадцять третьому Олле Далін вже вдруге відвідує Україну. Повторний візит мав широку програму, до якої увійшли зустріч з президентом НОК України Вадимом Гутцайтом, а також відвідини спортивних об'єктів у Бучі та Чернігові, які були зруйновані росіянами.
I think what, what the, uh, the biggest impression I have here, that that is uh, the, the, the spirit in, in the people I, I, I see here, despite the circumstances.
Те, що мене надзвичайно вразило, це дух українців. Ви стійко тримаєтесь у таких складних умовах. Скрізь майорить український прапор. І з таким духом ви зможете досягти неймовірних вершин не лише у спорті.
Шведський функціонер захоплюється українськими біатлоністами, які продовжують виступати на світовому рівні, не лише змагаючись, а й перемагаючи.
It's fantastic to see what the Ukrainian athletes uh, achieve here, this, despite the circumstances uh, that you have in your, your country.
Це фантастика. Попри такі складні обставини, українські спортсмени демонструють чудові результати, показують якісну підготовку. Це все завдяки тому, що відповідальні функціонери в Україні за попередні роки створили гарну платформу для розвитку біатлону.
And, and um, I mean, we, we know that it's a good knowledge of
Цей розвиток доведений тріумфальними виступами збірної України на літньому чемпіонаті світу – одинадцять медалей різного гатунку. Традиційний зимовий сезон теж має перспективу нових українських успіхів.
Міжнародний олімпійський комітет, який висловив та затвердив багато аргументів на користь допуску нібито нейтральних спортсменів із Росії та Білорусі на міжнародні змагання, несподівано виявив категоричність. МОК назвав участь цих атлетів у Азійських іграх неможливою із технічних причин. Саме Азійські ігри, що стартують у вересні, мали стати олімпійською перепусткою у Париж для представників країн-агресорок, але вони б претендували на частину олімпійських ліцензій азійських спортсменів. І це народило сумніви у доцільності допуску. МОК, вочевидь, вирішив уникнути докорів та звинувачень у допомозі за рахунок інших і терміново закрив можливості для росіян і білорусів.
Взагалі-то моя позиція щодо участі росіян та білорусів взагалі в міжнародному спорті, вона вкрай негативна. І я проти того, щоб вони брали хоч під якимось там прапором нейтральним або не нейтральним участь в цих змаганнях. Я вважаю, що їм не місце в цивілізованому спорті. Тому те, що ця позиція МОКу, вона не може не радувати мене. Але я вважаю, що така сама позиція повинна бути стосовно їхнього, їхньої участі в Олімпійських іграх в Парижі.
Вчинок сучасної легенди українського спорту Ольги Харлан, яка рішуче відкинула можливість навіть формальної поваги до спортсменів, що намагаються представляти агресивну Росію, мав не лише всесвітній резонанс і підтримку, а й вплинув на розвиток фехтування. Як саме це відбулося і якою є ситуація навколо горезвісної дискваліфікації Харлан на чемпіонаті світу? Маємо коментар президента Національної федерації.
Федерація фехтування України не отримала інформацію від Міжнародної федерації фехтування, що Ольга Харлан дискваліфікована. Тому що дискваліфікація, вона діє не тільки для міжна-, на міжнародні змагання, вона по-, розповсюджується на всю спортивну діяльність. У нас немає такої інформації. На сайті Міжнародної федерації фехтування немає інформації про те, що Ольга знаходиться серед дискваліфікованих спортсменів. Тому, е, нам, ну, ми знаходимося в такій підвішеному стані і очікуємо, що буде робити ФІЄ. Якщо говорити про популяризацію фехтування як одним із основних завдань Федерації фехтування, то останні події е, свідчать про те, що ми вже впоралися з цим е, завданням як федерація на відмінно. Е, федера-, фехтування стало е, більш популярним видом спорту, напевно, ніж навіть футбол. Сподіваємося, що це не на короткий проміжок часу, а на довгий. Ця історія, вона допомагає розвитку фехтування в Україні, популяризуючи його серед молоді. Тому що Ольга показала приклад, і це таким реальний, от ми вже бачимо навіть ці тижні, такий поштовх серед дітей, які хочуть записуватися і відвідувати секції з фехтування. Цей ж сезон, він зіпсований всіми цими ситуаціями з, з тим, що ми бойкотували, не могли змагатися в повній мірі. І звісно, що це не могло не позначитись на результатах. Той стан, в якому знаходиться Україна, в стані війни і зруйновані фехтувальні зали, там в Харкові зруйнований фехтувальний зал, багато спортсменів не можуть тренуватися там, де вони живуть, там зі своїми сім'ями, хтось тренується за кордоном. Ви розумієте, що це не може додати результатів.
Скандал спалахнув і згас, бо не мав перспектив, як не старалися його роздмухати невдахи та інтригани світу професійного боксу. У чемпіонському поєдинку Олександр Усик здолав Даніеля Дюбуа. І цю перемогу вважають справедливою та остаточною на офіційному рівні та у боксерському середовищі.
Некультурно, це джентльменський, <laughs> джентльменський вид спорту. Ну, дуже врізав. Що відчув? Відчував, що козак зараз встане і комусь буде непереливки. Так, так воно і вийшло. Ну, може, він не, не навмисно туди вдарив, але е, ну, удар нижче поясу. Факт є, факт є фактом. Тому е, рефері перед поєдинком, той, який судить цей двобій, заходить і показує, що сюди бити не можна. Він вдарив не те, що в резинку, а й нижче резинки. Тактика, я думаю, що хотіли збити дихання, зупинити швидкість ніг Олександра, але дав чересчур так низькувати, тому. Ну.
Я порадився із кількома фахівцями, які судять поєдинки в Україні, і мені чітко сказали, що це був удар у заборонену зону. Рефері Луїс Пабон прийняв саме таке рішення, ба більше, на момент інциденту рефері перебував в ідеальному положенні для того, аби оцінити цей епізод якомога краще, що він, власне, і зробив. Команда Даніеля Дюбуа не визнає свої поразки, вони заявляють про те, що будуть подавати апеляцію до дабл ю бі ей і все таке. Чесно кажучи, це не має жодного змісту, тому що апеляції в боксі – це насправді не дієвий інструмент. Я заледве пригадую бодай якісь випадки, коли апеляція після поєдинку, який відбувся, мала би якесь значення. Що далі для Усика? Є два варіанти. Перший, той, який хоче побачити весь світ, це бій Усика проти Тайсона Ф'юрі. Однак я переконаний в тому, що цей бій не відбудеться ні найближчим часом, ні взагалі ніколи. Тому що Тайсон Ф'юрі уже показав, що він буде всіма правдами і неправдами уникати бою з Олександром Усиком, просто тому, що він розуміє, буде дуже прикро, якщо номінальний боєць крузервейту забере у нього всю його спадщину, його небитий рекорд. І саме тому я переконаний, що навіть коли Тайсон Ф'юрі каже, що ну може за сто мільйонів я і вийду, думаю, що навіть і за сто мільйонів він не вийде, тому що є речі, які коштують трошки дорожче за гроші. Найбільш реальний варіант для наступної позиції в Олександра Усика – це бій проти хорвата Філіпа Хрговіча. Він іде наступним у рейтингу претендентів на Олександра Усика від ай бі еф. Достатньо міцний хорват, має хороший правий прямий, але, чесно кажучи, з того, що я чув, то боксер достатньо лінивий у таборах, і останні його поєдинки показують те, що він, ну, як на мене, недостатньо варіативний.
Без футбольних клубів із Дніпра і Києва у змаганнях УЄФА цього сезону. Чинний срібний призер української прем'єр-ліги послідовно провалився у кваліфікаційних раундах трьох турнірів. Останньою невдачею стала поразка від словацького «Спартака» із Трнави у плей-офф Ліги конференцій. На цьому ж етапі там зупинилось і «Динамо». Кияни двічі поступились турецькому «Бешикташу». Захист забагато помилявся, напад замало забивав. Прості причини болючих невдач. У групі Ліги конференцій гратиме лише «Зоря». Луганці за великої волі, бажання та боротьби все ж програли двоматчеве протистояння чеській «Славії». У вирішальному матчі плей-офф Ліги Європи не допомогла навіть перемога. «Зоря» виступатиме у третьому за рівнем євротурнірі. Однак серед суперників луганців вельми відомі і титуловані клуби – бельгійський «Гент», «Макабі» з Тель-Авіва і чемпіон Ісландії «Брейдаблік». Початок змагань – двадцять перше вересня.
Найпрестижніший з футбольних євротурнірів – Ліга чемпіонів – вже знає та поважає усіх учасників групової стадії. Серед найкращих клубів континенту і український «Шахтар». Як національні чемпіони донеччани одразу потрапили до групи і, звісно, дізнались про своїх суперників. Вибір долі знову звів «Шахтар» з клубом, який найчастіше протистояв донеччанам в єврокубках – іспанською «Барселоною». П'ятиразовий переможець Ліги чемпіонів дев'ять разів ставав на шляху донеччан. І попри величний статус опонента, «Шахтар» двічі перемагав каталонців. А ось з витягами над наступним суперником донеччани похвастатися не можуть. Порту жодного разу не поступився українському клубу. З шести спроб «Шахтар» зміг витиснути три нічиї. Непростий суперник із Португалії, але далеко не найгірший варіант із усіх можливих. Не перемагав «Шахтар» і Антверпен, який став останнім учасником групи H. Але тут справа у тому, що проти сенсаційного чемпіона Бельгії донеччани ніколи не грали. А ось з іншими представниками бельгійської ліги баланс протистоянь українського клубу позитивний. Домашні матчі Ліги чемпіонів «Шахтар» проводитиме у Німеччині. Цього року ареною цих протистоянь стане Фолькспаркштадіон, яка є великою частиною спортивного життя і краєвидів міста Гамбург.
Говорячи мовою футбольною, наше коло зараз перебуває у центральному колі великого європейського поля. М'яч готовий до гри, точніше до поєдинків України проти Англії та Італії. Це фіналісти попереднього чемпіонату континенту і головні суперники команди Сергія Реброва у відборі на наступне Євро. А наша нова зустріч якраз посередині цього поля, між двома подіями, що визначать майбутнє національної збірної України. Дізнаємось, відчуємо і обговоримо. Вперед без жалю і вагань. Заради перемоги.